Що таке soft skills і чому вони наразі є важливими?
Існують загалом два типу таких, дві градації навичок. Є, так би мовити, такі тверді навички в англійській мові hard skills, те, що називається, це, наприклад, коли людина вміє програмувати, чи людина фотографує, чи людина опанувала 1С, вона є бухгалтером. Тобто це дуже тверді навички, які мають дуже конкретну зону, так би мовити, застосування. Тобто ми розуміємо, нам потрібно зробити веб-сайт, оця людина – це програміст, вона може розробити потрібний код. З іншого боку, є soft skills, так би мовити, м'які навички. Це ситуація, коли ми спілкуємося з тим самим програмістом, у якого є потрібні нам навички програмування, те, що є hard skills, але разом з тим ми, наприклад, бачимо, що людина невідповідальна. Або ми бачимо, що людина там, ну, постійно зриває нам сроки. Чи ми бачимо, що людина в спілкуванні груба, тобто вона дозволяє собі там дуже нецензурну лексику. І це все є оцими soft skills, тобто це все є відсутністю оцих м'яких навичок. І це ситуація, коли людина як фахівець твердий в своїй конкретно професії, але її особисті м'які навички, вони дають тріщину, вони просідають. І тому зараз ми все більше і більше бачимо, що коли на співбесіді кудись там HR чи там підприємець, який проводить співбесіду, вони здебільшого вже говорять не стільки про те, що людина вміє робити по своїй основній професії, а вони вже намагаються зрозуміти і прощупати, наскільки вона комунікативна, наскільки вона договороспроможня, наскільки вона вміє з іншими людьми побудувати якісний нормальний конект, яку атмосферу взагалі ця людина за собою приносить в кімнату, наскільки вона відкрита, наскільки вона добра, наскільки в неї комфортний, некомфортний характер. Тобто всі ці речі, які раніше, там, наприклад, там ще там 30, 40, 50 років тому, коли там велика кількість людей працювала або в полі, або там десь на заводі, там ці м'які навички, вони були другорядними. Хоча і навіть тоді це було важливо. Але зараз, коли ми працюємо вже в колективах, в командах, коли це взаємодія, командна робота, то тут вже значення оцих м'яких навичок, воно виходить взагалі на принципово новий рівень.
А які ж поради ти можеш дати тим, хто хоче розвити в собі такі навички? Тому що я впевнена, що, в принципі, кожна людина, вона ними володіє, навіть якщо і говорить, там, що мені важко спілкуватися з людьми, або мені там важко знаходити з ними спільну мову, все одно десь всередині в кожного вони є. Як, на твою думку, їх краще розвивати?
Ну, по-перше, можна визначитися з якимись конкретними, з яких ви хочете почати. Тобто, мені здається, що коли ми говоримо про soft skills, про м'які навички, то емоційний інтелект – це одна із найважливіших, одна із найголовніших таких емоційних звичок і таких от це такий емоційний високий рівень свідомості, коли людина вчиться розуміти чітко, що там я відчуваю ось це, я відчуваю це тому що, і я можу цю емоцію трансформувати, перенаправити в ось це. Тобто це таке дуже примітивне на пальцях, але пояснення, як працює емоційний інтелект. Це вміння сприйняти емоцію, зрозуміти, що саме і чому ти відчуваєш, зрозуміти, яке коріння в твоєму там дитинстві, в твоєму емоційному домі, в твоїх звичках, в твоєму світогляді призводить до того, що ти інтерпретуєш цю емоцію саме таким чином, і потім ти ще вмієш керувати цією емоцією. Наприклад, замість люті, роздратування, крику, образи, ти можеш видати там жарт, чи просто спокійну емоцію, чи просто відмовити, чи просто там піти. Тобто це такий емоційний інтелект. Тому це одна з таких найголовніших базових речей. Друга річ, на яку я звернув би увагу, це комфортний характер. Тому що величезна кількість людей, вони по життю програють не тому, що в них мало знань, не тому, що в них мало досвіду, чи вони нерозумні. Дуже велика кількість людей є, які мають дуже тверді навички, є люди, у яких дуже багато знань, у них там 10 освіт різних самих є, але при цьому вони не отримують вищу посаду, вони не можуть навколо себе, наприклад, в бізнесі зібрати команду, тому що в них некомфортний характер. Тобто вони можуть, наприклад, знущатися там над іншою людиною, навіть не помічати це. Вони можуть ображати своїми словами іншу людину і взагалі не думати, тобто, та що та я просто пожартував, що тобі не сподобалось це слово. І комфортний характер, коли ми вміємо відчувати, так би мовити, больові точки іншої людини, коли ми вміємо не переходити особисті кордони, коли ми вміємо замість того, щоб там, наприклад, кут загострити і піти в сварку, піти в конфронтацію, а ми вміємо його згладити, відшутитися десь там, пожартувати, сказати, та нічого страшного, та я там це не бери в голову, типу, і рухатися далі. Тому емоційний інтелект і такий комфортний характер, може, це одне із таких перших речей, на які б я б звернув увагу. Друзі, а якщо ви хочете краще навчитися керувати власними емоціями, навіть в той ситуації, коли пішло роздратування, якась сварка, якийсь конфлікт, і ви відчуваєте, що ви починаєте закипати і зараз буде лихо, якщо ви хочете в цих умовах навчитися правильно керувати собою, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Емоційний інтелект».
Це штука, яка потрібна взагалі в різних сферах життя, але особливо в кар'єрі і у відносинах. Емоційний інтелект відіграє ключову роль, тому що він впливає на те, щоб ваша сім'я була щаслива, щоб ви вміли домовлятися і говорити про проблеми і про труднощі з холодною головою. А на роботі емоційний інтелект призводить до того, що ви стаєте першим кандидатом для підвищення і для кар'єрного зростання. Якщо ви хочете опанувати емоційний інтелект більш детально, приходьте до нас в школу, деталі будуть під цим відео.
Також, я думаю, дуже важливо, що коли людина вона приходить на роботу, вона в першу чергу потрапляє у команду людей, і вона вже стає не сама по собі, а дійсно командним і саме ігроком. Я думаю, що багато хто зіштовхувався з тим, що він знає, як працювати сам, тому що він там, припустимо, працював на фрілансі чи щось подібне, а потім він потрапляє в цю атмосферу команди і розуміє, що він якби трішки йде мімо, тобто команда біжить, а він або доганяє, або біжить попереду. І особисто, знаєш, типу, я сама завжди працювала сама на себе, ось, і в якийсь момент я потрапила в команду, і мені здавалося, що от вони там такі дружні, а я ні, от вони там щось про мене говорять, ой, певно, я їм там чи не подобаюсь, чи щось таке. Які дійсно твої поради є для того, щоб якісно працювати у команді?
Ну, емпатія і здібність побачити саме ситуацію очами іншої людини, це, мабуть, буде перший момент, тому що дуже часто ми настільки зациклені на тому, що відбувається в нас в голові, і ми думаємо, що мене вони там не сприйняли, не розуміють, там те ще, ще, ще. А насправді ми просто навіть не дивимося на ситуацію очами іншої людини. Тобто, коли, наприклад, ми можемо поглянути на ситуацію там з очами керівника, чи підприємця, там, власника фірми, там, чи менеджера більш високого звана, ми можемо зрозуміти, що історія взагалі не про нас, а історія просто про те, що фірми зараз фокус на інше, чи нема ресурсів на те, щоб реалізувати цю ідею, чи людина, наприклад, просто не подумала про це, і ми тому відчули себе там десь в ізоляції, відчули, що ми там самі, що на нас всі про нас забули, а насправді людині просто не до того. І якщо ми можемо побачити ситуацію очами іншої людини, нам буде набагато легше приймати більш розумні стратегічні там рішення з точки зору там якоїсь нашої кар'єри, нашого просування подальшого. Ще один дуже важливий момент, коли ми говоримо про роботу в команді і про саме soft skills, це розуміння того, що коли ми відкриваємо рот, ми можемо щось створити, а можемо щось навпаки розрушити. Ми можемо зруйнувати якусь річ. І коли я про щось говорю з іншою людиною, я можу думати, а в цей момент зараз я своїми словами щось створюю, я надихаю, підтримую, ділюся якимись знаннями. Тобто я роблю щось добре, чи я зараз там пліткую, жаліюся, критикую, там, нападаю на когось. Тобто, коли ми маємо такий рівень там емоційного інтелекту і свідомості, і ми думаємо, от я зараз відкрию рот, і я зараз щось створю, чи я зараз навпаки щось зруйную, Ось це дуже важлива штука, яка допомагає в будь-який колектив вклінюватися і, так би мовити, ставати органічною частиною колектива, тому що люди дуже часто не розуміють, що їх язик є для них ворогом, дуже прямим. І вони через те, що не дивляться на ситуацію очами іншої людини, через те, що вони не думають про те, що вони говорять, вони навколо себе створюють певну таку атмосферу егоїзму, коли ми розуміємо, що так, в людини є оці там тверді навички, які потрібні там фірмі, потрібні цій організації, але краще во всіх інших питаннях її оминати, тому що людина складна, людина загострює кут, людина легко запалюється, легко свариться, людина, яка постійно розповідає тобі про свої проблеми, але вона не дивиться, що у фірми є якесь там завдання, бачення, що є то, заради чого потрібно там особисті свої якісь моменти, там ставити інколи на паузу і розуміти, що це потрібно зробити заради загальної цілі, заради загальної мети. Тобто це командне мислення. Його в дуже багатьох людей немає, тому що вони зациклені на собі. Тому я почав би з того, що навчився би дивитися на ситуацію очами іншої людини, від'єднуватися від егоїзму і спробував би, коли я про щось говорю, робити щось добре, а не просто робити комусь погано своїми словами.
А якщо ми ось саме там спілкуємося з колегою і розуміємо, що він просто говорить якісь дурниці, тобто ми з ним не дуже згодні там стосовно того питання по роботі, ми знаємо, як зробити краще, як нам в цьому вчинити правильно. Чи нам варто його просто перебити і все ж таки сказати, давай ти послухаєш мене, давай ми з тобою ось знайдемо таке правильне рішення, чи все ж таки вислухати і зрозуміти, що ти був правий.
Ну, тут кожен для себе людина цю грань, цей баланс знаходить сама. Я особисто розумію, що коли ти перебиваєш інших людей, ти можеш бути 10 разів правий, але вони ображаються, їм неприємно, вони відчувають, ну, що ти закритий, що ти їх не чуєш. І тому мені здається, що вислухати людину, навіть якщо ви зрозуміли її ідею, зрозуміли її думку, і вам здається, що вона помиляється, вислухати її – це все одно гарна ідея. І замість того, щоб, наприклад, там в такій ситуації сказати: ой, там, та ти точно помиляєшся, я знаю, як буде правильно, слухай, ну сюди. Це, так би мовити, такий менторський тон, це позиція, коли ми себе так відразу ставимо, що я тут, а ти зі своїми дурними ідеями десь тут. І тому в цьому випадку краще, мені здається, коли людина починає ставити більш розумні питання. Тобто людина щось розповіла, ми, наприклад, розуміємо, що з високою ймовірністю це помилка. Ми говоримо: окей, а як ми будемо робити, якщо ось так? А якщо клієнти не з'являться? А якщо ця людина з цим не впорається? І коли ми починаємо ставити правильні питання, інша людина замість того, щоб ображатися на нас там, і замість того, щоб якось розуміти, що ой, там нікому не потрібні мої ідеї, вона починає теж замислюватися над тими розумними питаннями, які ми спокійно ставимо в цій ситуації.
І якщо вона може на всі питання правильно відповісти, у неї є наші аргументи, свої контраргументи, можливо, таки ми помиляємося, можливо, вона ближче до істини. А можливо, під час цих питань вона зрозуміє, що таки насправді ці питання розумні, і таки справді моя ідея дуже сировата. І тому замість того, щоб, так би мовити, нав'язувати свою думку іншій людині, я намагаюся вислухати людину і потім завдяки правильним питанням, так би мовити, експертним питанням, спробувати зрозуміти реальні межі компетенції в цьому питанні, наскільки людина глибоко орієнтується в цьому. І якщо вона сама для себе побачить, що вона не розуміє те, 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 мені не потрібно буде її переконувати, вона сама це відчує.
Якщо людина ставить себе в позицію саме лідера, так, що вона є головна, або дійсно вона там головна в команді, або вона так несе себе, в принципі, що вона лідер, якими навичками повинен саме керуватися лідер?
Це не популярна позиція в колишніх там странах СНГ загалом, от в нашій культурі, але лідер в першу чергу це слуга. Коли у нас в нашому бізнесі, в наших організаціях, в наших фірмах ті люди, які займають керівні посади, вони будуть розуміти, що моє головне завдання, моя головна мета – зробити комфортні умови задля розкриття потенціалу інших людей, які мені сьогодні є в моїй команді. Якщо буде розуміння, що лідер – це людина, яка служить, і лідер – це не просто людина, яка нарізає всім завдання, і ви тут всі повинні по струнки ходити задля того, щоб я був всім вами задоволений. А коли людина розуміє, лідер – це що я можу зробити для тебе, щоб твої показники, твоя робота, твоя зарплатня, твої результати, от все це розпакувалося і вийшло на новий рівень. Якщо ми будемо мати таке мислення, якщо ми будемо розуміти, що через створення комфортних умов для інших людей ми будемо досягати кращих результатів, тоді культура праці у нас дуже сильно зміниться. Дуже багато людей, хто зараз може це почути, вони скажуть: о, Діма, ти не знаєш моїх працівників, якщо я буду створювати для них комфортні умови, вони всі там мені посідають на голову, ніхто з них нічого робити не буде. Комфортні умови – це не значить нічого не робити і нема жодного контролю. Коли я говорю комфортні умови, я маю на увазі, що ми даємо всі необхідні інструменти, ми даємо певну необхідну мотивацію, ми створюємо для них, так би мовити, середовище, де вони можуть вільно обмінюватися якимись ідеями, де вони можуть реалізовуватися, коли вони не бояться з вами поговорити, розповісти вам про проблему, коли вони не бояться сказати вам, що я вигорів там в цій роботі, я хочу спробувати щось нове, і не думати, що ви їх відразу там звільните чи вже спишете їх там відразу. Тому от створити мікроклімат, в якому люди можуть вільно спілкуватися, не боятися говорити про проблеми, про якісь інші моменти, це насправді дуже небанальне завдання, це дуже нелегко робити.
І от саме розуміння того, що лідер в першу чергу це людина, яка думає про інтереси інших людей і піклується про ці інтереси, це дуже небанальна думка, тому що, на жаль, в Україні більшість підприємців і керівників – це люди, які в інших людях бачать ресурс, який просто виконує от те, що мені потрібно, заради загальної картини. А бачити в людині не тільки ресурс, а бачити в ній там особистість, знати її цілі і розуміти, що вона теж до чогось прагне. Тобто, от ми ж як люди, ми ж можемо знати люди, з якими ми працюємо в команді, які в них цілі, чого вони прагнуть по життю, чого вони хочуть по життю, куди вони взагалі крокують, планують. Це ж розмова там 10 хвилин інколи з людиною. Але більшість людей, з якими ми спілкуємося, які займають керівні посади, вони не то, що цього не знають, вони навіть про таке не думають. Тому мені здається, що це велика прогалина в менеджменті.
Зараз я б хотіла так трішечки повернутися на початок нашої розмови, коли ми тільки говорили про те, які, на твою думку, важливі софт-скіли, і ти сказав про м'якість саме характеру. Ось що людина, вона в першу чергу повинна бути м'яка і комфортна ось в роботі.
Комфортний характер – це не одне і те саме.
Як можна відпрацювати ось цю саме гнучкість та адаптивність?
Ну, перш за все, коли ми говоримо про розуміння там, от цієї гнучкості, для того, щоб ви в будь-якій ситуації діяли розумно, потрібно пам'ятати, що справжній розум – це не знання того, що правильно, а неправильно. Справжній розум – це розуміння того, що доречно в цій ситуації. Тобто, більшість людей, коли потрапляють в якусь складну ситуацію на роботі там, чи ще десь, вони розуміють, так, оце там правильно, а це неправильно. От у нас там так написано в моїх посадових інструкціях, чи у нас в фірмі так історично склалося, що воно так відбувається. Тобто і в людини є правильно, неправильно. Тоді як насправді людина мудра, вона в першу чергу питає, а що доречно, а що недоречно в цій ситуації. Ну, можливо, там в фірмі так історично склалося, що завжди там всіх поздоровляють з днем народження. І там є HR, є компанія, і завжди є там ситуація, коли у людини день народження і поздоровляють. Але може бути таке, що накануні там цього дня народження, яке вже планувалося, там в когось із там важливих співробітників якась трагедія, там дитина там потрапила в лікарню, я не знаю, там, чи загинули там родичі, чи там батько розбився в автомобілі. Там. І у людини траур у якогось співробітника. Ну, мабуть, на наступний день робити там день народження там в офісі, ну, мабуть, це нерозумно. Так, у вас по уставу, там, по всіх ваших інструкціях посадових, по вашій корпоративній культурі це написано. Але, мабуть, в цей момент, ну, це не мудро, тому що, ну, конкретно для цієї людини це буде виглядати як там пір під час чуми.
І тому розуміння того, що доречно, а що недоречно, це і є справжній розум. Розуміння того, що в цій ситуації можна сказати, де потрібно промовчати, розуміння того, що зараз відчуває ця людина, як мені її підтримати, коли мені її взагалі не чіпати, коли мені створити дистанцію, а коли навпаки мені людині запропонувати двічі допомогу. Оце і є, мені здається, так би мовити, такий soft skill і такий справжній розум в такому загальному розумінні цього слова. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми створюємо, і вам здається він корисним, ви можете підтримати нашу роботу. Ми постійно залучаємо нових фахівців, придбаємо нове обладнання, у нас багато є різних проєктів, і завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо робити це ще більш активно, і це впливає на життя великої кількості людей. Якщо ви хочете долучитися до цієї шляхетної справи, подивіться інформацію під цим відео і можете допомогти нам будь-яким зручним для вас способом.
Також потрібними навичками є саме комунікативні, коли ми можемо спілкуватися як із командою, так і вміти презентувати себе. І які ти можеш дати поради саме публічного виступу, так, щоб люди, вони не просто слухали тебе, а вони дійсно чули.
Якщо ми говоримо в контексті soft skills, допустимо, про вміння виступати публічно і про вміння там тримати увагу інших людей, одна із таких перших порад, яка стосується публічних виступів, з людьми не там, можна сказати так, перед людьми не потрібно виступати, з людьми потрібно розмовляти. Як тільки людина вмикає в собі якусь цю академічну подачу, як тільки вона починає говорити з вами «Здравствуйте, сьогодні у нас буде презентація, де ми з вами пройдемо 5 кроків, крок номер 1, крок номер...» Ну, тобто, як тільки людина включає оцю академічну, пластмасову, таку фальшиву трошечки навіть подачу, і вона перетворюється на такого говорящого робота, це відразу відчувається. І людина може опанувати дуже багато всього з риторики, але якщо вона не зможе зберегти свій природній стан, те, як вона говорить в реальному житті, якщо вона не зможе просто щиро, спокійно розмовляти з іншою людиною, аудиторія це будуть завжди відчувати, люди це будуть завжди відчувати. Другий момент. Є речі, яким неможливо навчитися по книжкам, по курсам, по семінарам. Публічні виступи – це те, що залежить від вашого часу на сцені. І неважливо, це ви робите там прямий ефір в Інстаграмі, який дивиться там дві людини, чи ви виступаєте перед своїм там котом і рослинкою на кухні, чи ви там...
А я, до речі, так і починала свої всі виступи, я саджала всі свої м'які іграшки, і я перед ними виступала.
О, перед котом, да? Вот, бачиш? Тобто оцей час на сцені, оцей stage time, він дуже важливий, тому що чим більше часу ви проводите в ситуації уваги, коли навіть у вас там дві людини, але слухають, Ви виговорюєтесь, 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 ви звикаєте, і потім ви вже думаєте не стільки про те, що і як сказати, ви вже думаєте про зміст. Тобто у вас вже зміст починає перемагати форму. Тому що на початку, коли ми вчимося публічно виступати, там, проводити якісь там відео, записувати ще щось, нам дуже важливо, як я саме виглядаю, а там я там правильно, неправильно повернувся, а раптом я десь запнувся, а раптом я не те слово скажу. Тобто в нас форма, вона перемагає зміст, ми заморачуємося, запарюємося цією формою. А коли ти маєш величезний stage time, і ти вже багато часу провів на сцені, ти в першу чергу думаєш про суть. Тому що якщо ти говориш корисні речі, тобі вибачать і погану картинку, і поганий звук, тобі вибачать те, що ти запинаєшся, те, що ти якісь слова плутаєш, щось не так сказав. Тобі дуже багато чого вибачать, якщо ти несеш, ну, гарний зміст. Тому мені здається, що в публічних виступах найголовніше – це не виступати перед людьми, а розмовляти з людьми, уявити, що там камера чи ці люди конкретно в залі – це твої найкращі друзі. І другий момент – це пам'ятати, що зміст і підготовка, от те, як ти готуєшся і те, що ти хочеш сказати, воно в сотні разів важливіше, ніж те, як ти це скажеш. Наскільки в тебе буде там сорочка гарного кольору, негарного, наскільки там ти з першого разу, не з першого думку сформуєш. Зміст – це завжди те, що перемагає над формою.